Вітаю, це «МАРКЕР ПОДІЙ». Мене звати Ольга Салабай. Боєприпаси за чеською ініціативою нарешті дістались України. Росія працює над великим договором з Іраном і чи справді війська ка ен де ер можуть відправити на фронт в Україну? Про це все і не лише. Сьогодні будемо говорити з військовим експертом Михайлом Притулою. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Нагадаю, слухати «МАРКЕР ПОДІЙ» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь і ставте нам вподобайки. Отже, пане Михайло, я хочу розпочати саме з теми боєприпасів. Чехія давно офіційно заявила про те, що перше постачання буде зі ста вісімдесяти тисяч боєприпасів, які будуть надходити партіями, починаючи саме з червня. Чи вже відчутно на фронті, що військові отримали ці боєприпаси?
Друзі, ви знаєте, що е, терміни надходження боєприпасів, чи надійшли вони чи ні, це взагалі є такою закритою інформацією, яка е, може бути використована е, нашим противником, і тому її, як правило, будуть вам давати завжди з похибкою. Надійшли вони вже чи ні, ну хто б що не казав, про це невідомо, ну, просто реально. Ми можемо з вами коментувати і казати, от вже надійшли, ой, ще не надійшли. Не знаємо, ніхто не скаже. І коли надійдуть, куди надійдуть, і яким чином надійдуть, це є військова таємниця. Звісно, що все це розмови лише ми можемо е, вести на предмет того, чи буде у наших воїнів достатня кількість боєприпасів прямо зараз. А звідки, куди і як вони будуть надходити, і шляхи їх надходження, це завжди було військовою таємницею. Тому що за неї ганяється, звісно, що російська розвідка, і російська розвідка буде чинити опір постачанням боєприпасів на всіх етапах їх постачання, починаючи з моменту виготовлення чи закупки, чи навіть е, здобуття там необхідних матеріалів для цих е, боєприпасів, і будуть намагатися зривати контракти, зривати поставки і так далі на всій ланцюжку. Це робота російської розвідки, вони їх виконують. Хочемо ми чого це чи ні. Тому що російська агентура є всюди, вона має бути, тому що вони за це гроші отримують. От, е, тому е, от такі речі, як поставка боєприпасів, коли вони афішуються, то певно, що вже якісь моменти пройшли, боєприпаси можуть вже на фронті, можуть вже давно, вже, вже вистрілили. От, а нам тільки зараз про це повідомляють. А так само це може стосуватись і боєприпасів всіх інших видів. Ніколи не будуть казати, що щось те, що відповідає дійсності. Просто цього не можна робити, це є військова таємниця.
А якщо говорити саме про кількість, чи достатньо такі партії сто вісімдесят тисяч, чи був би ефект, от якби ми отримали обіцяні одразу мільйон боєприпасів від Чехії?
Друзі, у нас лінія фронту більше тисячі кілометрів. сто вісімдесят тисяч боєприпасів – це ну, сто вісімдесят боєприпасів на, на один кілометр. Багато чи мало. Подивимось на лінію фронту, на ту кількість воронок, які є зараз від розривів артилерійських снарядів напередку, і ми зрозуміємо, що це насправді не дуже багато. От. Але це певна передишка там на кілька днів, ну, на, може на місяць, в кращому випадку. От. І звісно, що,
З'явилася інф... Продовжуйте, будь ласка, думку.
звісно, що хотілося б більше, більшої якості. Однак слід зазначати ще й ті процеси, які йдуть в інших країнах паралельно, ті контракти, які укладаються, і те, що взагалі доступно. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки там склали контракт на, уклали контракт на постачання спеціальних підривачів для сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів, які б керували польотом е, звичайного сто п'ятдесят п'ятиміліметрового снаряду і робили його вже високоточною зброєю з точністю ураження десять метрів. Тобто вони вставляються в е, гніздо підривача, і звичайний снаряд сто п'ятдесят п'ятиміліметровий стає вже високоточним снарядом, це найбільшою кількістю, найменшою кількістю втрат. Тобто, е, таким чином, начебто, кількість снарядів залишається та сама, от, але кількість снарядів, які потрібно на ураження цілі, зменшується там десять-п'ятнадцять разів. Завдяки такій, ну, невеличкій приспособі, яка вкручується в, в те саме місце. Ну, от такі зараз технологічні тенденції є у світі. Тому казати, що це багато чи мало, я не знаю. Якщо вони будуть об'є-, з'єднані з таким підривачем, який керує польотом снаряду з джі пі ес, то це вже дуже багато. А якщо вони будуть звичайними, з неточно, з великою неточністю, це мало. Ну, от як це характеризувати? От так це треба дивитися.
З'явилася інформація, що окупанти можуть окупувати ще одне місто, мова про Красногорівку. Росіяни просуваються там у приватному секторі. Як ви оцінюєте, яка там зараз ситуація?
Ну, друзі, ми бачимо, що повторюється один і той самий алгоритм. Росіяни сунуть, сунуть повільно завдяки своєму м'ясу. Дешевій, е, тому в людському плані живій силі, якої в них багато, якої не жалко, і вони таким чином просуваються, займають там сіру зону, роблять, і потім займають цю сіру зону е, ціною чисельних втрат, гігантських втрат. От, але, як вони кажуть, там, нам нужна победа, ми за ціною не постоїмо. Ну, те, що ціна це буде його життя, росіянин якось рядовий не замислюється.
Тактично. Ну, ця тактика зрозуміла, і вони будуть її просувати далі. Цю тактику стосовно всіх інших міст. Кидаючи топку війни, там по тисячі, по дві тисячі персоналу в день, знищуючи, власне, своїх людей. Це буде ціну, яку вони будуть платити, і будуть платити її достатньо довго, тому що щодня вісімнадцятирічного віку вони досягають десь дві з половиною тисячі е- осіб чоловічої статі. То це те, той ресурс, який у Путіна є, і оскільки там в головах ну, нема співставлення ціни людського життя, що людське життя за двадцять тисяч доларів продавати не можна, ну, тим не менш вони йдуть таким чином. <clears throat> Я думаю, що далі у них ще буде гірше з технікою, і вони будуть йти пішки там певну кількість кілометрів, тому що е, це буде їм простіше, ніж доставляти техніку і боєприпаси автотранспортом, який видно з космосу і так далі. От. Ну, це буде вже наступного року, якщо вони не зупиняться цього. Прошу.
Нагадаю, сьогодні гостем «Маркер подій» є військовий експерт Михайло Притула. Слухати «Маркер подій» щобудня слухачі радіо еф ем Галичина можуть о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь, пишіть нам коментарі і ставте вподобайки. Отже, пане Михайло, Росія не може здійснити великий прорив в Україні. Так вважає генсек НАТО Єнс Столтенберг. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням, особливо передусім про те, що ви вже сказали напередодні?
Ну, оскільки Росія зараз тими ресурсами, які в неї є, вона не може здійснити великий прорив. Жодним чином. Вона може просуватись отак от поступово. Це вона може робити і це вона робить. Що Росія ще може? Який потенціал у неї? У неї є потенціал це зробити велику мобілізацію у себе, примусову мобілізацію. Поки що вони працюють через контрактників, які там ідуть, там жінки продають своїх чоловіків на м'ясо за двадцять тисяч доларів чи менше, хто як. І поки такий процес, у них ресурсів атакувати Україну в повній мірі немає, тому що кількість дурних зменшується. А якщо вони зроблять примусову мобілізацію, там, в кількості, наприклад, мільйонну армію, то тоді у них є якась можливість робити. Іншого варіанту у них просто немає. Ну, може, Путін там ще домовиться про там, постачання живої сили з Північної Кореї, але там поки що йде питання про інженерні війська, це теж небезпечно, тому що це, як правило, фахівці, які робили там нори і укріпрайони в ка ен де ер, тобто вони будуть рити там землю, будувати фортифікації, це вони для цього потрібні. Ну, тобто це теж небезпечна річ. А поки у них нема мобілізації росіян, то нам, так би мовити, Вони не можуть просуватись активно і робити стратегічну перевагу.
І стосовно військ К Н Д Р, в Пентагоні вважають, що війська К Н Д Р стануть гарматним м'ясом після відправки в Україну. Як ви гадаєте, чи справді взагалі К Н Д Р може відправити свої війська для війни проти України і чи вже фіксували такі випадки?
Друзі, маємо пам'ятати, що К Н Д Р була створена радянською розвідкою. Тобто це розглядати її треба не як самостійну країну, яка там е, якось може вести перемовини з Росією. А це абсолютно е, так, не те, що залежно, а є частиною, скажімо так, загального російського е, впливу на, на світ. Так само, як і Іран. Тому е, ці країни, вони не є суб'єктними у цьому плані, що скажуть Москві, те вони будуть робити. І Москва це використовує. Тобто вони зможуть, Москва каже, дайте нам таку кількість людей, таку кількість, таку людей, вони будуть йти. Тому що це Кім Ір Сен, це був капітан радянської розвідки, насправді. Тому от ці моменти ми маємо враховувати і розуміти, що якщо вони скажуть, що треба там йти, то вони будуть йти в цій кількості. Але е, чи захочуть вони робити це, це трошки велике питання, тому що е, одна справа е, кинути там корейців, е, північних корейців робити тунелі, тунелі нори, інша справа – це йти їм в бій і просто ставати гарматним м'ясом. Я не, не думаю, що їх будуть використовувати для цього. А саме для будівництва фортифікаційних споруд так буде.
І стосовно Ірану, місяць тому Росія отримала зброю від Ірану. Це мова про безпілотники, а також балістичні ракети. А нещодавно з'явилася інформація від російського Ем Зе Ес, що Росія готує ще один великий проєкт з Іраном. Наскільки взагалі ефективною на фронті є іранська зброя та чи є у нас чим протидіяти їй?
Ну, будь-яка зброя, вона потрібна, в тому числі Росії, і балістичні ракети, які йдуть з Ірану, вони теж небезпечні для нас так само, як і російські ракети, так само, як і корейські, до речі. Тому е, неважно, хто виробляв, тому що робились вони, як правило, по тим самим технологіям, які були в Росії і які були передані Ірану. А от чи е, буде у нас чим їх збивати, оце є питання. Тому що, ну, якщо ми подивимося на мапу, то, скажімо так, від території Ірану до Запоріжжя така сама відстань, як від території Ірану до Тель-Авіву.
От, абсолютно однакова відстань. І Іран може давати Росії там і ракети, і, не дай Бог, що ще й сам буде вв'язуватись в цю тему. Тому що, знову ж таки, Іран, він створювався за допомогою, ну, певних сил в Москві. Так було. Це те, що та влада, яка зараз в Ірані. Тому ми бачимо, що є співдружність між Кореєю і Іраном. Ми бачимо, що ядерну програму Ірану робили північно-корейські фахівці, які робили ядерну бомбу там в Кореї. Ті ж самі люди робили це в Ірані. Ну, тобто це така, знаєте, не якась співдружність, яка виникає от прямо зараз, тому що вони там починають домовлятися і так далі. Це стала система, яка була зроблена ще за часів Радянського Союзу, і вона залишається такою по цей день. І тому поставки там зброї з ка ен де ер чи з Ірану, це, ну, скажімо так, по вказівці з Кремля робиться.
Пане Михайле, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем маркера події сьогодні був військовий експерт Михайло Притула. Мене звати Ольга Салабай. Я вкотре закликаю наших слухачів і глядачів. Обов'язково вмикайте радіо ФМ Галичина у будні о дев'ятій п'ятнадцять, о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять і слухайте маркер подій наживо. А переглядайте його на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Пишіть нам коментарі, ставте вподобайки. І до зустрічі.